Дивіться в сьогоднішньому відео. Бойфренд Лесі Нікітюк освідчився ведучій, з'явилися перші фото з обручкою. Крім цього, пішов на війну по блату і продовжує грати в кварталі. Як змінився Олександр Пікалов, який оскандалився орденом від Зеленського. І наостанок українці висміяли Лекса Фрідмана після інтерв'ю із Зеленським. Це Марс та зірки. Поїхали! Телеведуча Леся Нікітюк отримала пропозицію руки та серця від свого бойфренда військовослужбовця Дмитра Бабчука. Проте відбувалося освідчення у дивний спосіб. Спершу ведуча опублікувала в інстасторіс, що придбала в Карпатах для коханого теплий в'язний светр із малюнком вовка. «Я взяла тобі», – підписала вона фото. За майже половину дня ведучій публічно прилетіла відповідь від Дмитра Бабчука. Він опублікував фото за кермом автомобіля, де біля руля тримав каблучку із срібла або білого золота із дорогоцінним камінням. «Диви, що взяв тобі, поміряєш», – звернувся він до коханої. Вже за 40 хвилин на сторінці телеведучої з'явилися перші фотографії, на яких вона щаслива показує праву руку, а на безіменному пальці красується та сама каблучка. «Тут і не відмовиш», – підписала вона опубліковані кадри. Леся Нікітюк у той час стояла посеред засніженого хвойного лісу. Для такої події вона навіть зробила новий манікюр, а для особливого моменту одягнула білу шубку із імітацією вовни. Обранець Лесі Нікітюк – 28-річний військовий, який служить у морській піхоті. Захисник називає себе пенсіонером ЗСУ та наступним мером Одеси. Соціальна мережа Дмитра, за якою слідкує Леся Нікітюк, заповнена кадрами в амуніції з фронту. До того, як Дмитро Бабчук потрапив до морської піхоти, він став кандидатом в майстри спорту з боксу. 8 років свого життя наречений Лесі Нікітюк присвятив захисту України, протягом яких встиг побувати на різних напрямках, виконуючи надскладні завдання. Друзі, пишіть в коментарях, як вам такий спосіб зробити пропозицію руки та серця. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Після початку повномасштабного вторгнення велика кількість громадян України відмовилися від звичного життя та приєдналися до ЗСУ, аби стати на захист батьківщини. Наважився на подібні зміни і автор студії «Квартал 95» Олександр Пікалов, який вступив до лав Нацгвардії. Проте служба не заважає актору продовжувати виступати на сцені. А як зазначив колега знаменитості по цеху Євген Кошовий, на думку деяких людей, на війну йому вдалося потрапити по блату. Сьогодні ми розповімо, як змінився Олександр Пікалов, який втратив у скандал із орденом від Зеленського. Про те, що 48-річний гуморист вирішив служити в ЗСУ, українцям повідомив його товариш Євген Кошовий. В одному з інтерв'ю шоумен зазначив, що двоє учасників команди студії «Квартал 95», а саме Олександр Пікалов та Вова Мартинець, приєдналися до Нацгвардії.
Він зауважив, що першому вдалося вступити до військового формування по блату. За словами Кошового, його колега пішов записатися у Нацгвардію, проте потрапив у велику чергу. Тоді Пікалов мав досить обмежену кількість часу та багато справ, тож не міг довго чекати в натовпі та сказав, що хотів би завершити необхідні процедури в більш швидкому темпі. Актору пішли на поступки, адже він займався волонтерством, проте це сподобалося далеко не всім. Його без черги пропустили, а хтось позаду вигукує: «Ні, ну квартал охерів, і на війну, і по блату йдуть», – розповів Кошовий. Через кілька місяців Пікалов оскандалився нагородою від Володимира Зеленського. Справа у тому, що гуморист разом із вищезгаданим колегою отримали орден за заслуги третього ступеня за зміцнення української державності, мужність та самовідданість, виявлені у захисті суверенітету та територіальної цілісності України, вагомий особистий внесок у розвиток різних сфер, відстоювання національних інтересів нашої держави, сумлінне виконання професійного обов'язку. Таке рішення викликало доволі сильне обурення в українського суспільства, на яке відреагували в Офісі президента. Численні концерти та виступи перед українськими військовими у діючих військових частинах у Миколаєві, Харкові, Дніпропетровській області та інших містах, де відбуваються бойові дії, всебічна волонтерська підтримка наших захисників, благодійні концерти у різних країнах світу, кошти з яких були перераховані на потреби ЗСУ, медійна активність на захист інтересів нашої держави і тому подібне. Це вся потужна медійна зброя на інформаційному фронті, яка є дуже важливою для нашої спільної перемоги у цій війні, зауважили у прес-службі Офісу президента. До того ж варто зазначити, що після початку служби Олександра Пікалова майже ніколи не бачили у військовому спорядженні чи зі зброєю в руках. Лише у 2024-му він засвітився у формі на одному із заходів у Києві. Актор потрапив у кадр під час презентації лімітованої колекції футбольних джерсі ФК «Локомотив». Окрім цього, протягом тривалого часу не було відомо, до якої саме бригади доєднався Пікалов, адже цієї інформації він не розсекречував. Лише у січні 2024-го народний депутат від Європейської солідарності Володимир Ар'єв повідомив, комік служить у Нацгвардії в іміджево-видавничому центрі. Пікалов проходить службу в іміджево-видавничому центрі Національної гвардії. Не знаю, що він робить для іміджу НГУ і які штуки для цього видає, проте служба не заважає Пікалову гастролювати з кварталом і ще отримувати у Нацгвардії грошове забезпечення відповідно до інструкцій, зазначив нардеп. Актор дійсно продовжує з'являтися на сцені з командою студії «Квартал 95». На новорічному концерті Пікалов брав участь у гумористичному виступі творчого об'єднання. Варто додати, що гуморист також заснував свій благодійний фонд. На сайті організації зазначено, що їхня головна мета – творити гідні громади, формуючи солідарність у суспільстві, плекаючи християнське благочестя та використовуючи для цього фінансові інструменти, а також соціальні зв'язки та інформаційні технології.
Друзі, що ви думаєте про такий формат служби Олександра Пікалова? Чекаємо ваші думки у коментарях. І наостанок у мережі активно обговорюють інтерв'ю президента України Володимира Зеленського з американським подкастером, який має українське коріння, Лексом Фрідманом. Проте цю розмову розкритикували українці через необізнаність інтерв'юера в українському питанні. Під час тригодинного інтерв'ю Лекс Фрідман висловлював чимало російських наративів, які доводилося спростовувати Володимиру Зеленському. Через це в соцмережі X його встигли прозвати агентом ФСБ, російської спецслужби, яка стала правонаступницею КДБ. Варто зазначити, що на початку інтерв'ю Лекс Фрідман запропонував президенту проводити розмову російською, адже цією мовою говорить більшість населення України, на що Володимир Зеленський відмовився від затії. Пізніше він запитував очільника країни, який вигляд мають гарантії безпеки, які задовольнять і Україну, і Росію, що найдужче обурило мережу. Проте проблема постала також під час показу карти бойових дій, де під окупацією зобразили весь Крим і 4 області України, що не є правдою. Мережу не влаштували заяви та запитання Лекса Фрідмана. Лекс Фрідман – це той засланий мордорський козачок із медальками, до якого ще не дотягнулися дагестанці. Я вважаю, що Лекс Фрідман – це консервований агент ФСБ. Спалився своїм питанням, які гарантії безпеки ви готові дати Росії. Лекс Фрідман поставив Зеленському запитання, як виглядають гарантії безпеки, які задовольнять Україну і Росію. Тут я також скажу нецензурно, якого хрена потрібно задовольняти агресора. Лекс Фрідман на початку інтерв'ю каже, що засмучений, що інтерв'ю не було російською мовою, оскільки обидва розмовляють нею. Тим часом Фрідман говорить російською, як Равшан з нашої Раші. Фрідман здобув популярність завдяки своєму подкасту Lex Fridman Podcast, де спілкується з науковцями, підприємцями, політичними діячами та культурними лідерами. Друзі, чи дивились ви інтерв'ю Володимира Зеленського Лексу Фрідману? Та які враження у вас від цього інтерв'ю, пишіть у коментарях. Дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам сподобалось відео, діліться їм зі своїми друзями. Побачимось в наступних відео.